Оля todos!
Привіт всім!
Час розповісти про країну
Надзвичайних футболістів,
феєричних карнавалів.
смачної кави та незабутньої самби.
Боїтесь ввечері забрести на Троєщину або Борщагівку? Краще, як поїдете до Бразилії, не бувайте у фавелах. Це бідні райони, куди боїться заходити навіть поліція. Перестрілки тут неодноразово можна почути на нічних вуличках. Серед 30 найнебезпечніших кримінальних столиць світу 11 знаходяться саме в Бразилії.
Назва країни походить від назви червоного дерева Пау-Бразиль, але раніше Бразилія називалася як Терра де Санта Крус, що означає «земля святого Христа».
Не любили в дитинстві ходити до школи? Набридли нудні університетські пари? Бразильські діти також не дуже охочі до навчання, хоч і проводять за партами майже вдвічі менше, ніж ми. В середньому лише 8 років.
Столиця Бразилії була спроєктована Оскаром Німеєром, одним із найкращих архітекторів світу. А ще вона була побудована за 3,5 роки.
Дівчатка, не ображайтеся, не давайте ляпаса бразильцю, який зацінив ваші сідниці. Адже тут ця частина жіночого тіла вважається найкрасивішою. Зробити комплімент сідницям незнайомої дівчини – звична річ для кожного бразильця.
Існує теорія, що гора Цукрова голова, один із символів Ріо-де-Жанейро, знаходиться на місці розколу давнього суперконтиненту Гондвана на Африку та Південну Америку.
Як будете у Бразилії, не перепутайте випадково, у який туалет вам заходити. Адже в цій країні так багато транссексуалів, що часом поруч з звичайними нам літерами М та Ж можна побачити літеру Т.
Якщо ні в школі, ні в university ви так і не полюбили книги, а тим паче писати тестування за ними, краще вам не потрапляти до бразильської тюрми. Кожна прочитана книга скорочує термін ув'язнення на 4 дні. Аби перевірити якість засвоєного матеріалу, невільники пишуть твори та контрольні роботи.
Насправді фіга в Бразилії вважається жестом захисту. В принципі, як і в Україні в давні часи фігою захищались від відьом. Залишайтесь з нами.
До наступного тижня!
Control.